Доброго дня, шановні батьки та любі діти! Зараз я вам пропоную заняття з ліплення. Тема «Сніжинка». Приготуйте свої рученятка, почнемо.
Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, біла-біла вся земля. Яка пора року у нас за вікном? Так, зима. Та сніжку, на жаль, нема. Тому пропоную вам, дітки, створити зимовий настрій, зліпивши сніжинку. Підготуйте для роботи картон блакитного кольору, пластилін білого кольору, дощечку та стеку і ручки для гімнастики. Ми сніжиночку зловили, де ж вона? Давай шукать. І ще раз. Ми сніжиночку зловили, де ж вона? Давай шукать. Молодці. Беремо шматочок білого пластиліну, ділимо його на три частини. Кладемо один шматочок на долоньку і розкочуємо, розминаємо. Можна це робити на дощечки, як вам зручно. І робимо довгі стовпчики. У вас має вийти три одинакових стовпчика. Потім розташовуємо ці стовпчики на картоні і щільно, міцно приплюснувши. Ось таким чином. Ось така сніжинка вийшла. А щоб вона була пухнаста, стекою зробіть ось такі пухнасті насічки. За бажанням ви можете зробити трохи менше і декілька. На ваш розсуд. Чекаю ваші сніжинки в особисті повідомлення. Дякую!